Ну що, дочекалися? Kawasaki Z дев'ятсот R S Cafe. Привіт, друзі! Нарешті, нарешті сьогодні під час бабиного літа я розповім вам про свій єдиний і улюблений байк, на якому я катушу і знімаю для вас відоси. Я не буду вас грузити повними характеристиками про цей мот, я думаю, їх легко знайти можна в інтернеті. Я більше сфокусуюсь на відчуттях, які я отримую, коли керую цим мотоциклом. Тим паче він в мене перший. Та в мотошколі я вчився на Yamaha E B R сто двадцять п'ять, Yamaha M T нуль три і Kawasaki Z двісті п'ятдесят. А потім я взяв цього дев'ятсот сорок восьмикубового монстра. Гау би зараз сказав, ну ти дебіл, чувак, ну, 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 ну ти реально дебіл.
Не идись. Пять минут на скорости в триста стоит того, чтобы срать под себя остаток дней.
Та, в принципі, можна так сказати, але я мав досвід керування автівкою, я рахую, що я такий обережний водій, не створюю небезпечні ситуації, стараюся, щоб мені їх не створювали, тобто передбачаю їх, плюс маю холодну голову. Тому я вирішив, що я буду контролювати себе. Я не буду тулити на всі бабки будь-де, ну там, інколи, але якщо там якісь небезпеки, я буду обережний. І це допомагає мені пройти вже третій мотосезон. Хоча цього сезону я й катався небагато. Але відео не про це, давайте трішки поговоримо про байк. Йо пересете ці байкери, блін. От їде, їде, коротше, і жужжить мені, заважає. Ти ж такий самий, ти ж прямоток поставив. А, точно. Вибачте. Трішки історії, яка допомогла цьому байку з'явитися на світ. Колись давно, в сімдесятих роках, був такий легендарний мотоцикл Kawasaki зет один. Він був дуже популярний в Японії і в США. Так от, він, він рвав всіх. Це байк, який брали, щоб, знаєте, валити на всі бабки. І після стількох років Kawasaki вирішили, що, напевно, можна спробувати зробити реінкарнацію цієї моделі, але в сучасній начинці. І вони випустили Kawasaki зет дев'ятсот R S, а також Kawasaki зет дев'ятсот R S Cafe. Відрізняються вони тільки тим, що у кафешки є оцей ковпак, а також занижене кермо, ну і трішки таке загнутіше. Відповідно, ти сидиш не зовсім прямо, як на звичайній зет дев'ятсот R S модельці, а трішки нахиляєшся вперед. Для мене це взагалі не проблема, мені навіть подобається, що краща аеродинаміка і тебе не так здуває на трасі.
Стихія його виїхати десь за місто.
Катнути по якимсь сільським дорогам або в самому місті. Але якраз отакі, отакі дороги він обожнює.
Все-таки трішки інформації по характеристикам я вам дам. Це чотирьохциліндровий рядний двигун, рідинне охолодження, радіальні гальма, перевернута вилка, позаду стоїть моноамортизатор, бак сімнадцять літрів, розгін до ста за три і шість секунди, а максималка двісті тридцять кілометрів на годину. Звичайно, так як це реінкарнація класичної моделі, то тут немає таких штук, скажімо, як круїз-контроль, квік-шифтер, підігрів ручок чи підігрів вашої дупці. Ну, квік-шифтер насправді вже є. Ну, але то я доставив, бо тюнінгу тут, мама моя рідна, боже мій, я міг ес тисяча ер ер купити, знаєте, замість цього байка плюс весь тюнінг. Але до цього повернемось пізніше. Взагалі цей мотоцикл побудований на базі Kawasaki зет дев'ятсот. Тобто взяли ту саму раму, ну, єдине зробили класичний вигляд і той самий мотор, але переналаштували. Зменшили на тисячу пікове значення обертів до вісім тисяч п'ятсот, а також зменшили кількість кінських сил до ста одинадцяти. Але додали таку м'ясну середину, він валить просто як дикий, коли ви відкриваєте ручку. А поки ви цього не робите, він такий спокійненький, такий тихенький, ти їд... Ну як тихенький, за Акраповичем не дуже тихенький, але в плані, що він, він такий відчувається, що дуже покладистий характер. Він тебе навіть не намагається спровокувати, типу, давай, давай, чувак, давай, підривай, валим, валим, вали по міжряддю сто двадцять, давай, мужик. Ні, ні. Ти їдеш спокійно, ти кайфуєш.
Ти собі їдеш, насолоджуєшся, насолоджуєшся дорогою, оцим легким керуванням, блін, це кайф, це просто кайф.
Але якщо треба, він тобі скаже, чувак, може, давай відкриємось? І ти відкриваєшся, і він валить як ракета.
Щет, мене аж здуває.
Часто цієї потужності просто забагато для міста. І я ще раз кажу, я не розумію людей, які беруть собі спортбайки не навалювати на трек. Але, в принципі, ця ж потужність допомагає вам рухатися плавно в потоці, десь пірнати між машинами. Так само, коли я виїжджаю на тренування, я не завжди бавлюся ручкою газу, через те, що мот просто тягне на щеплення.
Так, комусь може не сподобатися класичний вигляд. Це цілком нормально, і я згоден з вами, з вашим вибором, окей. Мені, наприклад, подобаються як класичні вигляди, так і різноманітні сучасні мотоцикли там з якимось агресивним пластиком і так далі.
Це цілком нормально. Просто мені конкретно оця класична штука заходить.
Ще хотів сказати, що це мотоцикл дві тисячі вісімнадцятого року, а в дві тисячі двадцять першому році Kawasaki зробило такий enhancement і додало задній амортизатор Öhlins і брембовські супорта, а також зробила золотистий, просто божественний колір. Диски також золотисті. Виглядає, ну, бомбово. Якби зараз я вибирав, наприклад, кафешка чи отей золотистий байк, напевно, я взяв би його. Але, до речі, він не буває в кафе-версії, він тільки звичайний зет дев'ятсот ер ес без оцього ковпака.
По нерівній дорозі він також відпрацьовує дуже-дуже нормально. Особливо, коли ти поміняв підвіски на Öhlins.
Чому ж ви можете захотіти купити собі цей байк? Ну, по-перше, це унікальний зовнішній вигляд, який ні з ким не сплутати. В наш час дуже багато байків, які, знаєте, схожі один на одного. Ну, звичайно, вони відрізняються, але от здалеку я не можу сказати, що це за мотоцикл. Повірте мені, коли побачать цей байк, вони зразу скажуть: о, це зет дев'ятсот ер ес Cafe.
Я хотів саме байк, який не буде копією якогось іншого мотоцикла. А цей, він унікальний. Тобто дизайн все створено з нуля і повторює легендарний Kawasaki зет один.
Другий пункт – це його універсальність. Та, це неокласік, його основна стихія – це місто, але мені нічого не завадило поїхати в Румунію і накатати там більше двох тисяч кілометрів. Ну, трішки було важко і не за рахунок керма, в основному за рахунок підніжок, вони тут стоять трішки вище. Але, блін, я кайфанув, я не вмирав і не було такого, що я такий, о боже, я вже не можу їхати, давайте зупинимось. Ні, ми їхали, я кайфував, це було класно. Тому я взагалі думав на ньому після нашої перемоги поїхати десь, наприклад, на Канарські острови п'ять тисяч кілометрів, оце було б круто. Ну і запилити, звичайно, для вас відос. Номер три – це його характер. Він може бути слухняненьким, покладистим, плавно керуватися, їхати до того моменту, поки до вас не домахається якийсь спартач. Скаже: чувак, я бачу в тебе байк сімдесятого року, ти якийсь старий пердун, хоч я тебе зроблю світлофором. І ти такий: да, да, звичайно. І відкриваєшся. І дивишся так в дзеркалі, де там, де там, де там спартач? Ой, його вже немає. Звичайно, я говорю не про літрові спартачі, сорі, їх там на прямій, ну, ніяк не догнати. Хотів ще трішки пройтися по тюнінгу перед тим, як ми викатимо цей байк на дорогу. Бо по факту тут тільки рама оригінальна, рама оригінальна, міняно все. Розумієте, чого мене ніхто не зупинив? Чого мене ніхто не зупинив? Сказав: Юра, досить, досить його тюнити! Що ти робиш?
Time to stop, okay? No more. Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop!
А я продовжував, продовжував. Все, все поміняв. Хотів ще замінити ці супорта, поставити Brembo, щоб було так само, як в моделі S E. Але, але я подивився, скільки там міняти, і подумав, ну, це, це точно досить. От, от, от вже досить.
Але ж це неправда, так?
Поки що, до наступного сезону. Потім мене знов прорве, знов прорве, і щось треба буде міняти. Давайте глянемо. Бачите оці ось гвинточки на ковпаку? Ви думаєте, це оригінал? <laughs> Ну і почнемо з великого тюнінгу. Тут стоїть повний вихлоп Акрапович, сліпон і хедер.
Що він взагалі дав? Повний вихлоп. По-перше, це зменшення ваги на цілих сім кілограмів. сім кілограмів, Карл! Це немало. Мот е, в стоці він важить двісті п'ятнадцять кілограм. Відповідно, після всіх цих тюнячок в мене він вже важить десь, ну, напевно, двісті п'ять. Плюс в симбіоті з Power Commander від Dynojet і нульовим фільтром від K and N, і також в мене стоїть їхній масляний фільтр. Все це дало приріст потужності десь, е, напевно, в п'ятнадцять кінських сил. Тобто, по відчуттям, я, звичайно, не виставляв його на Dynostand, і ми не малювали всі ці графіки, не вимірювали якби потужність, але по відчуттям десь приблизно сто двадцять п'ять кінських сил.
Ще був повністю замінений задній амортизатор на Öhlins, такий самий, як на моделі S E. І це дуже класно, бо можна регулювати компресію. Відповідно, якщо я сажу сюди людину назад чи беру якийсь вантаж, я можу зробити задній амортизатор жорсткішим, а якщо ні, то, наприклад, плавнішим, щоб мені не так стукало по зубам. Замінені пружини передньої вилки. Ви бачите цю модну приборну панель, вона також мінялася. А дивіться, отут от кришечка для гальмівної рідини, це також Buick, не сток. А дзеркала?
Дзеркала, до речі, я поміняв, тепер вони знаходяться нижче, бо стокові, ну, вони стирчали як вуха Мікі Мауса.
Курки міняні, ручки міняні, оці hand, handbars, як вони називаються, також замінені. А бачите ось цю ось графіку? Ікла, акула, ух, злий який. Приїхала з Австралії. З Австралії, Карл! Ви розумієте? Подивіться сюди. Звичайно, я поставив собі е, армовані гальмівні шланги і також замінив уже колодки. Колодки поставив якраз Brembo.
До речі, один момент, який я ж також не сказав про армовані шланги, е, вони йдуть з заводу вже в версії S E. Тут же мені треба було їх доставляти. Це ще одна відмінність між цими модельками.
А бачите оці ось штучки? Це захист. Приїхав з Японії. Справа в тому, що коли я купив мот, я спочатку поставив оригінальні слайдери від Kawasaki. Все було круто до моменту, поки мот не впав. Ну як впав, я його поклав на тренування. Але оці пластикові штуки дряпалися при падінні, від чого мені ставало ну дуже боляче. Також дряпались дзеркала і кінці ручок. Тому, знаєте, я вирішив, що краще я поставлю оцей потужний захист від ес ві Motec, чим буду страждати і дивитися на всі ці подряпини. А дивіться сюди, ось вставочка зелененька, ось вставочка зелененька, ось кришечка зелененька, от зелененька, уху-ху, все тюнінг. І ось ес ві Motec, захист вашої ноги, також тюнінг. Навіть оця вставочка, це тюнінг. А дивіться сюди, це просто must-have штука. Я її зразу поставив. Да, вона стерчить, не дуже класно виглядає. Але коли мот кладеться, я вже клав його на цей бік, ви бачите, бачите ось, то вашій трубі Акрапович нічого не буде. А в інакшому випадку вона може погнутися. Погнутися труба за сімсот баксів. Тому я краще буду їздити з нею, чим плакати потім і дивитися на погнутий Акрапович. І, звичайно, тут є карбонові вставки. От, наприклад, задній болотник. Ось боковушка для радіатора. Радіатор сам від Йошимуру. А ось, дивіться, також збоку карбон. Ну і тут. Думаєте, це оригінальні поворотники? Ні, це поворотники від Йошимуру. А ось, а ось тросик. Та тут тросик, тут не електронна ручка газу, ну все-таки класик, класик, подумайте. Так от я його також поміняв. Він став більш міцним і краще контролює зусилля, яке ви передаєте з своєї ручки газу. Ну і ще, звичайно, тут повністю поміняний контроль передачами. До речі, підніжки також поміняні, що передні, що задні, Buick. А це ес ві Motec, лапка переключення передачі, а це Quick Shifter, який я досі ще не налаштував і зараз переписую з Dynojet. Вони не можуть мені сказати, як він правильно має працювати, бо працює він не дуже коректно. І вже поміняний ланцюг, ланцюг їхав з Японії, зірка задня, передня, все поміняно, все поміняно, боже мій. Оу, сидіння. Ви думаєте, стокове було таке саме зручне з таким написом? Ні, з Франції приїхало. Да. Я, знаєте, збирав цей мотоцикл <laughs> по всьому світу. Німеччина, Італія, Японія, Австралія. Блін, мені стільки запчастин з всього світу поприїжджало, я вам кажу. Ну, ці всі наклеєчки, це також, також це все тюнінг. А ці ось боковушки з Великобританії приїхали. Гума вже також не сток, тут вже стоїть Michelin Road п'ять. До речі, гума – це перше, що вартує поміняти на цьому байку. В стоці йде якийсь Dunlop, я не пам'ятаю точну модель, але всі на неї плюються. І всі задаються питанням, як Kawasaki могли поставити таку гавьону гуму на такий класний байк. Заходиш на форум, форум, до речі, присвячений чисто цьому мотоциклу, і всі такі...
Що це за фігня? І багато хто ставить якраз Michelin Road п'ять. Після цього байк міняється. Просто міняється, він стає стабільнішим, немає ніяких там проковзувань, traction не так часто спрацьовує. Коротше, це те, що вартує замінити.
Оу, фільтр від K and N. І ось вставочки, це також не оригінал. Блін, знаєте, тут стільки запчастин неоригінальних, що я вже забув, де я що міняв. Ще такий невеликий тюнінг, який я додав, це оці бокові соски для ваших шин. Бо це зручно. Мені зручно підкачати колеса. Подивіться на ці шпиці. Він спочатку був прямим. Я не знаю, чого японські виробники не ставлять це з заводу. Мені дуже зручно було добиратися до нього, сюди пхати насос, щоб підкачати колесо. Ні! Ні! Зробіть же щось, змініть цю політику.
Listen, fuckhead, you have fucking crossed the line. Get that through your goddamn fucking head. Stop pushing your shit.
Як завжди, я дякую вам за перегляд, друзі. Якщо у вас будуть будь-які запитання, ви можете спокійно їх залишити в коментарях, а також поставити мені лайк і порекомендувати цей канал вашим друзям. Тут ще буде багато всього цікавого. А також бережіть себе і своїх рідних. Побачимось, друзі. Па-па! Як я там заїжджав? Ага, от тудою. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> От вам і оффроуд. Як я взагалі сюди заїхав? Уху! Я живий!